Чи є різниця між учителем і наставником?
Тема твору була іншою. Перепиши, будь ласка. Ти обрав іншу тему твору. Мене захоплює твоя сміливість іти проти правил, але цікава й твоя думка саме з цього питання.
Я знаю, що це завдання робив не ти, а чат GPT, тому я його не приймаю. Я знаю, що у тебе купа інших задач і інколи хочеться схитрувати, але я також знаю, що твої проєкти набагато цікавіші і глибші, ніж чат GPT. Тому чекаю на твою роботу у п'ятницю. Домовились?
Ти знову зробив помилку в цьому слові. Скільки разів повторювати? Тобі, напевно, подобається це слово, тому ти його завжди виділяєш помилками? Дивись, правильно ось так.
З таким відношенням до навчання у тебе можуть бути великі проблеми до кінця року. Я вірю, що ти здатна найкраще, і якщо докладеш зусиль, то матимеш гарні результати в кінці року.
Останнім часом я тебе не впізнаю. Ти геть перестав навчатися. Я бачу, що тебе щось дуже непокоїть. Якщо ти хочеш поговорити, чи потрібна допомога, після уроків я буду в себе в кабінеті.
Ми завжди вимагаємо від учнів уважності, але іноді і нам її бракує. Будьмо не лише професійними викладачами, але уважними, терплячими, чуйними і добрими наставниками для своїх учнів.